Першочерговим завданням для освітян з початком повномасштабної війни стало створення належних умов для безпечного перебування дітей у закладах освіти. Наразі ворог лише нарощує свої потужності, удосконалюючи зброю, яку застосовує проти мирного населення України. Тож це питання постало з новою гостротою.
І ми в цих умовах повинні все більше думати про безпеку, про безпеку громади, про безпеку підприємств, установ, про особисту безпеку кожного. Не заспокоюватись. Ворог тут, поруч, і він продовжує обстрілювати територію Харківської і Сумської області.
Як повідомила під час апаратної наради начальниця управління освіти Наталія Сергейко, на балансі управління наразі перебуває 36 захисних споруд. 13 з них протирадіаційні, решта – найпростіші укриття.
Орендують захисні споруди цивільного захисту 8 закладів загальної середньої освіти, 4 заклади дошкільної і 8 закладів позашкільної освіти. Протягом 2022-2024 років з початку війни проведено ремонтів в 30 захисних спорудах цивільного захисту закладів освіти Шосткинської громади на загальну суму 9,9 мільйонів гривень, з яких з місцевого бюджету було виділено 7,9 мільйонів гривень, громадська організація «Людина в біді» 600 тисяч гривень і Ощадбанк майже 1,5 мільйона гривень витратили на облаштування укриттів.
На майже 1 мільйон гривень придбали обладнання для забезпечення комфортних умов перебування дітей в укриттях. Наразі триває поточний та капітальний ремонт у двох найпростіших шкільних сховищах. Також продовжується будівництво протирадіаційного укриття на території одного із закладів освіти, яке було розпочато у минулому році.
Цього року ми отримали державну субвенцію майже 7 мільйонів гривень для завершення робіт на цьому об'єкті. Також розпочато підготовчі роботи для подальшого будівництва протирадіаційного укриття на території ще одного закладу загальної середньої освіти, для чого отримано державну субвенцію майже 18 мільйонів гривень.
Укриття спільними зусиллями облаштовують працівники закладів освіти, управління освіти, місцева влада, батьки школярів, громадські організації. Поряд з цим, за словами Наталії Сергейко, в трьох школах та одному дитячому садку на сьогодні немає захисних споруд і немає можливості їх орендувати.
Також потребує покращення умов в деяких захисних спорудах, я маю на увазі освітлення, гідроізоляцію, стан підлоги та інше. І потребує капітального ремонту одне ПРУ в закладах загальної середньої освіти, одне ПРУ в закладах дошкільної освіти і два найпростіших укриття. Над чим будемо працювати і надалі.
Міський голова порушив питання облаштування укриття у восьмій школі. Занадто довго воно триває, зауважив Микола Нога. Наталія Сергейко пояснила це браком коштів. Однак, за її словами, наразі роботи там відновилися.
Там зроблено обвалування, а зараз підсихає перший шар і буде зроблено другий шар обвалування.
Крім того, Наталія Сергейко отримала від очільника громади зауваження щодо стилістичного оформлення укриттів. Кожен заклад надає кольору стінам бомбосховищ на свій розсуд, хоча можна було б розробити спільний сучасний дизайн. Для цього Микола Нога запропонував оголосити конкурс.
Треба зробити так, щоб молоді хотілося пойти в укриття. Щоб там було чисто, щоб там був нормальний мікроклімат, щоб там був хороший дизайн, щоб там були умови, щоб молоді просто хотілося туди йти. Щоб ми не заставляли його йти, а щоб хотіли.
Також до кінця літа, за дорученням міського голови, освітяни повинні облаштувати тротуари та стежки до укриттів, аби у вересні діти повернулися до безпечного навчального процесу.